Добрий день, ми з України. Ми конотопські куми. Продовжуємо челендж Україна двадцять двадцять три. Парад наляканих.
дев'яте травня. Парад в Москві. Шабаш диктаторів відбувся, і не вкладалось в голові, що Путін шантажу позбувся.
Там разом з ним казах і вірменин, стоять таджик, туркмен разом з узбеком. Проте, як придивитись, він зостався зовсім один. Не пройде фішка із кешбеком.
Он Лукашенку на параді стало зле, даремно той з вождями куролесив, закривши для себе Айкапрі і Падекале, бо разом з Путіним усе побідобєсив.
Парад приймають і бояться наших дронів. В брудну історію вони уже заляпані. Їм той парад розхитує вже трони.
Який парад? Збіговисько наляканих.